Подруга запитує подругу. Якщо я спокушу твого чоловіка, ми залишимось подругами? Ні. Значить, ми станемо ворогами? Ні. А що тоді? Ми будемо квити. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Бабуся прийшла до гінеколога, той оглянув її і жодних відхилень не знайшов. А що вас, бабусю, турбує? Та зуб, синку, болить. А чого ж ви раніше не сказали? Ви ж бачили, де я дивився. Та звідки ж я знаю, що ви там шукаєте? Може, корінь? І куди це ти так вирядився? На побачення. О, а чому без квітів? А у мене труси в ромашку. Даїшник зупиняє круту іномарку під Києвом і звертається до водія. Інспектор Петренко, ви перевищили... Водій дає йому двісті євро. Даїшник. Ви перевищили всі мої сподівання. Батько. Я хочу, щоб ти одружився з тією, яку я оберу. Син. Ні. Батько. Вона дочка Білла Гейтса. Син. Тоді добре. Батько. Хочу, щоб твоя дочка вийшла за мого сина. Білл Гейтс. Ні. Батько. Мій син директор Світового банку. Білл Гейтс. Тоді гаразд. Батько. Зробіть мого сина директором банку. Президент Світового банку. Ні. Батько. Він зять Білла Гейтса. Президент Світового банку. Тоді добре. Стукіт у двері, на порозі людина зі саквояжем. Миші, щурі, клопи, таргани є? Ні, нема. Нате! І відкриває саквояж. Троє сидять у раю, поряд річка з пивом, б'ють джерела з коньячком, сидять, пиво попивають, шашличком заїдають. Раптом за кущів вибігає мужик. Хлопці, налийте кухоль пива. Ті переглянулися. Та будь ласка. Чоловік випив, втік. За півгодини знову вибігає з кущів. Мужики, налийте ще кружечку. Ти чого? Сідай з нами, пий, закушуй, озирнись навколо, всього вистачає. Та не можу, я ще в реанімації.